Знаєте, є таке прислів'я в Слові Господньому в Біблії, як що золоте кільце е, в носу свині, те саме це жінка, яка вродлива, красива і безрозсудна повністю, не має розсуду. Просто тупа. Отак виглядає її краса. Так я хочу вам сказати, як е, доброволець, бувший в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, який бачив, хто керує всім цим е, операцією і тому подібне, і рошенами, гральними закладами і тому подібне, да, це керівництво, з'явившеся на крові Небесної Сотні. Хочу вам просто сказати, на сьогоднішній день може бути таке прислів'я, що якщо воїн в доспехах такий гідний, чесний, да, то може вся ця гідність і чесність на сьогоднішній день, після такого, то, що ми бачили, перетворитися на це золоте кільце. Кільце в носу свині просто. От і все. Тому той, хто не зрозумів за вісім років, що відбувається в Україні, і хизується сьогодні камуфляжем, і присвоює собі славу, і пишається тим, що його лайкають і тому подібне, то це перше прислів'я про те, що я казав.